Добрий день. Хочу подякувати Богові за його вірність. Я вже колись казала одного разу, що 1 липня я здала документи на допомогу за доглядом за Світланою, але в цей час були передані документи із управління праці в пенсійний фонд. Там відбувся збій і нам не призначили цю допомогу. 6 місяців я ходила до пенсійного фонду. 6 місяців я доказувала свою правоту. Але Господь вірний. В п'ятницю зайшла вся сума. Він надприродній. Хоча, знаєте, в грудні вони мені сказали, пишіть нову заяву за грудень, а все остальне ви вже згубили. Ви знаєте, коли ти вірний перед Богом, Він вірний перед тобою. Ви знаєте, Господь за ці 6 місяців таку чудову роботу провів у моєму серці по відношенню всього цього, що відбувається. І знаєте, я так вдячна йому, що він не дав, знаєте, затвердитися в собі, не зробитися грубою або щось комусь, знаєте, доказувати. Але він попрацював перш за все зі мною. І знаєте, це його благословіння, він вірний. Послухайте, якщо Господь з вами, то ніхто не може бути проти вас. Ви знаєте, вони сміялися мені в обличчя і казали, нам байдуже, що ви працювали в цій сфері, але ви не отримаєте. Але Бог сміється останнім, коли ми довіряємо Йому.
Подякуємо Богу, друзі. Ви уявляєте, що таке 6 місяців? Ну, бути без підтримки. Це 6 місяців стояти в вірі. За квартиру, ну за все. Ну, це дуже серйозно. І коли тобі отак, от, знаєте, ну, інвалід вдома, і вони там ще знущаються, що він десь там, вони знайшли, що ви жили окремо.
Нам дали відмову, що ми живемо окремо, на різних адресах.
От. Це просто, я кажу.
І в них є акт обстеження, що ми живемо за різними адресами. Я кажу, як може інвалід першої групи з цим захворюванням, яка по рішенню суду не є здатною і не може розпоряджатися своїми фінансами. А по-друге, кажу, дякую, що ми такі багаті, що ми переселенці і можемо знімати два житла орендувати.
Да.
Кажу, це так буде. Так буде, у нас буде два житла. Донька буде окремо.
Ми хоч рухаємося.
Да.
Представте, це було 26 ноября, а 24 ноября вони дають нам ще одну відмову, що я не здала весь пакет документів в управління праці.
Оце треба було все розказати тут.
Тобто це нарушення, порушення на порушення йде.
Беззаконня буде зламане в цій країні, друзі. Буде зламане. Я пам'ятаю, як Бог мені колись тут сказав, принеси патика і зламай його переді мною. Отак буде зламана беззаконня у цій країні. І, друзі, нам реально треба вірити в християнську країну. Я не знаю, от як вас, но в мене є ця сміливість вірити в християнську країну, що Бог приведе таких людей, вже одного привів. Ви знаєте, що Буданов людина віруюча. Я чула його виступи, де він говорив про це. І тому ми бачимо, щось відбувається. Щось відбувається. Ми будемо вірити, що Бог приведе таки тих людей, знаєте, і беззаконня. І перше, за що він взявся, ви чули? Щоб зламати всяку корупцію в ТЦК. От за що він береться. Я думаю, Боже, дякуємо тобі. І да, в інших закладах. Я просто вірю, що Бог осміяний не буде. Ми будемо бачити Божу силу, ми будемо бачити просто оце торжество Його перемоги. І тому, знаєте, такий запеклий іде от цей бій в духовному світі, по-перше. І тому, слава Богу, за всіх, хто моляться, за всіх, хто вірить, от, за всіх поклонників, друзі, які повстають. І буде мінятися атмосфера і в містах наших, і в країні нашій. Амінь. Ще свідчення, будь ласка.
Тоже хочу засвидетельствовать. Я уже говорила, что такое желание, чтобы сеять. Ну, каждую неделю, чтобы было семя. И мне пришла помощь недавно. В общем, как 5 моих пенсий. <laughs> Такой размер, представьте себе. Я воздаю славу Господу, что Он дает нам вот желание быть верными, вот чтобы сеять все время. И я говорю: Господь, это не последнее <laughs> твои. Пусть Господь благословляет дальше и вас, и нас. <laughs> Аминь. Просто благодать.
Да, слава Богу за свідчення.